Буду починати день енергічно. Позаймалась трохи йогою і побігла в душ, потім намазалась улюбленим кремом і почала збиратись до стилістів. Погода не тішила, я обрала таксі. Ну що ж, я нарешті приїхала. Йдемо на перевтілення. Будемо робити мейк і зачіску. Зараз бачите мене в новому амплуа. Що ж, ви один з перших, хто бачить мою сукню. Поки так. Ми вже в процесі зробила деяку частину макіяжу. Захотілося зробити нюдовий мейк з стрілкою. Перейшли до другого етапу. Робимо зачіску і паралельно макіяж. Завершальні штрихи і зустрічайте мій повний образ. Мені дуже до душі, як ніжно виглядає. Їхала на місце, на локацію. Зараз всі тут переодягаються. Ми в столовці КМДА, щоб ви розуміли рівень. У нас була репетиція, трохи нічого не виходить, бо сукня достатньо довга. На репетиції, які тривали понад 1,5 місяці, ми приходили у комфортному одязі, тому з цим проблем не було. Але ця сукня варта всіх зусиль. До речі, саме ці сходи ведуть до головної зали, де відбувся сам бал, і ми виконували головні танці – полонез та вальс. І трохи такої історії про мене. Я не мала шкільного випускного балу через війну, і тому побувати на такому заході було справжнім задоволенням і пригодою.
Ми станцювали вальс. Дуже класно, емоції переповнюють, скільки місяців репетицій. Все супер. Особливо кінець. Да. Секретик наш. Бачите, нас тут прям голосування є.
Всі голосували, організатори рахували бали, а ми танцювали, фотографувались і веселились. До речі, багатьом дівчатам подарували букети. Я навіть встигла зафіксувати один з моментів на камеру. Як це мило, просто вау! А ми повертаємось до інтриги.
Радіємо за переможців!
Серед 5 пар потрібно було обрати лише одну. Організатори знову зникли на підрахунок, а ми тим часом веселились і сміялись, дуже класно танцювали. Без інцидентів не обійшлось, хтось майже наступив на мій телефон, але ми все швидко владнали.
Оголошують переможців.
Перше місце і здобути всі ці. Я відійду, щоб не закривати красивих людей. І з невеликим відривом. Як думаєте, яка пара?
5!
Балу сьогодні ці корони забирають пара під номером 1. Ваші оплески!
Як ви побачили, оголосили королеву та короля балу, а ми побігли продовжувати вечір і ловити останні миті. Наш бал завершився. Вечір підходить до кінця, але це ще не все, бо в однієї моєї подружки сьогодні день народження, я її вже привітала, але є ще друга, якої завтра, і ми з вами підемо її вітати сьогодні. Я беру вас з собою. Але я йду, зараз занесу свої речі і будемо їхати збиратись. Коротше, я придумала геніальний план, як ми зараз мою подружку виманюємо звідси. І ми йдемо на вулицю, а потім повертаємось, бо там треба прикрасити кімнату. Мінімум хвилин 10 ми пробули на вулиці і нарешті повернулись.
Birthday to you! Happy birthday to you!
Женя, іду!
Сейчас я подумаю. Подожди, надо самозаветно.
І цілуй когось!
А що тут написано? Не поржвака!
Дякую, що подивились. Буду щиро вдячна за ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей, клубнічки!
And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that